Будувати наперед маршрут, щоб не потрапити у пастку розбитих тротуарів чи високих бордюрів, бо інакше звична прогулянка з дитиною може перетворитися на справжнісінький квест. Доступність – це не лише про людей з інвалідністю, а й мам з візочками. Це те, що має бути звичним самим по собі у нашому житті. Та як показують реалії, спальні мікрорайони міста не надто комфортні для прогулянок мам з дітьми. Щодня з численними незручностями стикається франківка Христина Пасічна. Як тільки молода мама виходить за межі облаштованого двору житлового комплексу, на неї чекає чи не ціла смуга перешкод.
От перший бордюр маленький. А ось тут треба об'їжджати стовпа. З'їзду на дорогу немає, треба обережно, щоб не перехилити дитину. І тут така ж сама історія. Тротуар немає. Гуляємо, і от ситуація. Справа калюжа, зліва не проїдемо, проїжджа частина. Куди їхати? По калюжах чи виїжджати на дорогу? Тут взагалі не продумано ні з'їзд, ні виїзд. Перед самими тротуарами взагалі калюжі, де ні пройти, ні проїхати. Хіба що обходити навкруги. Але й тут, от, подивіться, розбита дорога. Тут взагалі тротуару так як і немає.
Гуляючи далі декілька метрів, Христині все ж вдається пройтись по рівному тротуару. Та триває це недовго. Попереду знову розбитий шлях. Щоб проїхати цими численними ямами, їй доводиться докласти чимало зусиль і буквально трясти візочком. А це, зізнається, постійний стрес для дитини.
Ну, що, потрясло тебе?
Перші місяці після народження дитини, зізнається Христина, на вулицю виходили тільки з чоловіком. Жінці робили кесарів розтин, тож будь-яке навантаження було під забороною. А під час прогулянку чоловіку місцями доводилось переносити візочок у руках. Зараз свій маршрут Христина будує здебільшого навколо дому. Відпочивати з дитиною старається у скверах. Та й сюди потрапити не так вже й легко.
Йдемо через пішохідну зону, величезний бордюр, калюжа, і там, де пониження, от припаркована машина. І як тут пройти? От.
Та не тротуарами та бордюрами єдиними. У спальних мікрорайонах, каже Христина, немає спеціально облаштованих кімнат чи місць для матусь з дітьми.
Ти заспокоїлась? Перешкодою, я вважаю, також є те, що є, у нас нема де погодувати дитину, якщо вона на грудному вигодовуванні, а не на суміші, наприклад, так як в нас. Немає банально де змінити підгузок.
Тобто батьки це роблять або прямо десь на лавочці, якщо це тепло, або в візочках, в колясках. Ну, так не повинно бути. Ми, я розумію, що ми пристосовуємося до умов, які у нас є, але все ж таки треба щось міняти.
Питання доступності, кажуть фахівці, гостре та актуальне не тільки для спальних мікрорайонів, а й для цілого міста загалом. І ця проблема потребує комплексного вирішення у діалозі влади з громадськістю та спеціалістами.
Ми робимо те, що від нас може залежати, да, те, до чого ми можемо дотягнутися. Умовно, якщо я бачу, що ремонтується якесь відділення якогось бізнесу, і там є можливість зробити пандус, то я пробую їм про це сказати. Не завжди є, звичайно, реакція, але принаймні привертати до цього увагу. Якщо ми можемо в своїх проєктах громадської організації, там, де є можливість, ми завжди закладаємо кошти або можливості теж, або привернути до цього увагу, в ідеалі зробити зміну. Тобто у нас вже є такі проєкти, де ми конкретно робимо прямо от інфраструктурні якісь речі, які покращують доступ.
Говорячи про доступність, йдеться не тільки про безперешкодне пересування, а й можливість користуватися усіма соціальними послугами, адже відсутність правильної інфраструктури може ускладнити похід до медзакладів, адмінспоруд чи навіть просто магазинів. Проблем з доступністю у спальних мікрорайонах міста чимало. І чи зміниться ситуація, ми перевіримо за декілька місяців. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.